Продовжуємо реалії нашого життя. Дочекатися, поки всі прийдуть додому, і виробити електричні будинки. А там просто світиться, просто світиться. Їх не вимикають ні разу, я вам уже казала, да? Шостий раз сидимо без світла. Шостий чи сьомий, вже я збилася. А вони ні разу не сиділи без світла. Куди дзвонить? Куди бігти? А саме цікаве, е, минулий раз в ДТЕК дзвонила, то е, оператора я не дочекалася. А цього разу вони навіть завуалювали е, да, дзвінок до оператора під якоюсь хренью, що не кожен здогадається, що саме натиснути, щоб тебе з'єднали з живою людиною. Але що? Правильно, живі люди всі зайняті або тупо не хочуть з тобою спілкуватися. А саме цікаве, ви знаєте, що садочки перестали ставати критичною інфраструктурою, бо хтось, походу, забув казати на це. М? А ще, ви знаєте, є такі групи е, да, оцих побутових споживачів, яких сто-п'ятсот споживачів, як вони кажуть, які багато потребляють електроенергії. А є група, де всього три хати, і то в яких ніхто не живе. М? Гарні питання, не, не, не правда? І тільки одну мене цікавить питання, чому не роблять перерозподіл споживачів? Чому не зробити почергове вимкнення світла? Чому, наприклад, ФОПи і ЧП не доєднать на окрему лінію? Чому критичну структуру не виокремить? Чому будинки, які мають тільки електрику, не виокремить також на окрему лінію? М? Чи ми тільки гроші вміємо відмивати? ДТЕК морозиться. На телефонні дзвінки не відповідає, не передзвонює, на Фейсбуці блокує. Може, Укренерго пояснить, чому ми, люди ось в електричних домах, сидимо без світла вже шостий раз, а ось там дом з газом, да, і в нього все чудово, все пречудово, все замечательно, жодного разу не вимикалося світло. Де почерговість, де перерозподіл, де е, розподіл по критичності, бо, як на мою думку, електричні дома більш вразливі до вимкнення світла. М?